Вітаю, друзі, в себе на каналі, на каналі Олександр Луценко. Ну що, відвантажуємо нашу пшеничку. Покажемо вам процес завантаження. Ну що, ждали, ждали ми ціну, думали, давали нам сім чотириста, думали сім п'ятсот дадуть, продамо. Ну, все як зазвичай у нас виходить. Зараз продаємо по сім сто. Ціни впали, все-таки рішення було прийнято віддавати. Так що якось так. Це вже, я думаю, машина завантажилась. Зараз зайдемо, глянемо, що у нас тут в складі. Продаємо все під ноль. Все, що залишилось. Е. От така кучка у нас. Пшениця фураж. Машина завантажилась, поїхала. Тут недалеко, зараз приїде другий раз завантажуватися. Це віса, де ми важимо, я вже не раз показував вам на нашому каналі. І зараз з'їздимо разом з вами. Покажу наш соняшник, де ми обробляли експресом. Зараз там проводимо міждурядний обробіток. Це соя ось справа сусіднього господарства, а ось і наш соняшник. Отак, зараз раз. Це тут, де він вже пройшов мотигою. Це наш соняшник під експрес. Тут гербіцидом оброблялось. Оброблялося від злакових. І експрес в нормі сорок грам застосовувався. Максимальна доза п'ятдесят, ну ми застосували сорок. Ось отак у нас підгорнувся він.
А тут ось, де він не проходив, де спрацювали гербіциди, все спрацювало. Я рахую, спрацювало на відмінно. І зараз ще пройдемо кереночкою, підгорнем, і я думаю, все буде добре. І тут будемо мати надію на врожай. Хоча дощу нема, ну волога у нас збережена. Як ви бачите, ось покажу вам, що таке зберегти вологу з зими. Бачите, яка чорна, мокра земля. Це все без дощу. Головне не висушити її весною культиватором. І ще раз відповідаю на питання, для чого нам дощ. Якщо зберегти, навчитися, навіть правильніше сказати, зберігати вологу, ту, що накопичується зимою, да, дійсно, дощ не потрібний. Тому приклад, ось я вам показав, вологи предостатньо. Якщо її не висушити, вологи вистачить, я думаю, навіть отримати врожай. А далі ми разом з вами поїдемо до Юри Токаря. Він бував у мене е, на відео, я показував. Він приїжджав нам, налаштовував наш станок. До речі, ми шукали майстрів, які могли його реставрувати нам. Ну, Юра нам допоміг, налаштував, і тепер в нашому господарстві, дякую, Юр, ми можемо деякі роботи токарні виконувати самі. Ну, без Юри ми не обходимося. Все рівно їдемо, просимо, звертаємося. Дякую, що не відмовляєш. До речі, покажу трошки його цех, покажу його станки, які він власними руками відремонтував. Ну, що з металолома зібрав, що привіз більш-менш робоче, але без його рук там все одно не обійшлося. І покажу його роботу як спеціаліста, як токаря. І, звісно, Юра у нас така творча людина, покажу його поробки. Я думаю, буде вам цікаво подивитися. Це там з гайок, з болтички, ну такі зварені там мотоцикли, трактора, там погрузчики. Ну, мені було цікаво подивитися, Юра показав.
До речі, також вирощує сою на невеличкій ділянці, ну, міні-ферма. <laughs> Так що проконтролюємо, проконтролюємо, як Юра, проконтролюємо, як Юра виконує ці всі настанови, які Олександр Луценко розказує в себе на відео. До речі, знаю, що бува дивиться моє відео, значить, мої поради використовує. Ну, я думаю, буде цікаво, так що поїхали до Юри, все там на місці подивимося. Розкажемо, покажемо вам.
Да.
Що ви там точите, покажіть людям, якщо можна.
Нельзя ничего показывать.
Секрети не, не розголошуєте, правильно, свої? А я ж таки,
Оригинальные запчасти.
чуєш, я ж таки наглий, що покажу, може який токар піддивиться, Юр буде робити, як ти. А що це ти робиш дійсно? Така якась втулка. Це таке щось на циліндр, да?
А, а ну, ой,
Спеціалісти, да?
что это такое, да?
Та щось типа головки на циліндр, да? О, байки я грамотний, <laughs> хто б мог подумати.
Да, да, да. Так, ага.
Що ви там наміряли? Юра, це не зробив мені переходники.
Нет.
А я ж це, знаєш, спеціально включив телефон. Думаю, може, тебе совісті не хватить. Пів України оце тебе просять.
Не-не-не.
Поможи пану Луценку зробити нещасному.
Угу.
Комбайни стоять, скоро жнива. А це що показує? Помагати тобі. Я вже колись вам показував. Ну, робота, стій, тільки керуй станком, да?
Ну, я не знаю.
Робить нічого, і гроші считай, правильно? Юр? А що? Металолома накупив по дешевки станки і бабло считай. Так само, як і ми. Землю набрали, нічого робити не треба, правильно? Ні сія, ні, сія тільки треба, правильно, і збирати. І все.
Ага. Так, Юр, ну зробіть же нам переходники, будь ласка. Ми вам рекламу безкоштовно. <laughs> Безкоштовно, чуєш? А то я, Юр, возьму, напишу твій номер телефону під відео.
Що пишите?
<laughs> І що? І тоді не приїжджайте більше, да?
Вообще не той в очереди великий.
А ви беріть самих жирних клієнтів. Вибирайте, откидайте таку мілоч пузату, оце як і ми.
І це я що ти робиш?
Да? <laughs> Ото нам і не робите. Да? Чуєш, а що біля тут сані біля сіялки робить? А що тут? А, завтуля ті. Бач, Саньок, твої запчасті. Тут Юра. Да, на виході. Ну, бач, я ж теж, бач, переживаю, щоб тобі робив, бо при мені чоловік. Вася ж привозив, да? О, пошли, я тобі покажу, що зробити, ти якраз перекуриш. А то як я приїду, давай сядемо побалакаємо. Ти побавай побалакаємо. Ось на, ві... чуєш, на відео, побалакаємо, хай люди послухають про що.
Ми ж не курячі.
А, так і не п'ющі, не то, що не курящі. Покажу ось Юрину сою. Це ж бачите, магнат який тут. Оце площадь, оце все, це Юрина соя. Юр, скільки, соток двадцять? Менше двадцяти. Ну ви крупний землевладелец тут по, по местным меркам. Чуєш, по местным меркам ви самый крупный <laughs> землевладелец. Надо вас в оренду взяти, цю земельну ділянку. Да, лобода присутня, Юр, чуєш, не раундапом, наверное, Максом кропив. Ну, видно, що моє відео дивишся, ріденько посіяв, правильно? А що сімена не взяв? А Юра, кстати, он дивіться, який у нього там огород. Все до ладу. Правда, картошка вимерзала, да, Юр? Останеться Юра без картошки, так що прийдеться Юрі купувати картошку. Якщо будете їхати щось точити, везіть картошку. Я б і сам, Юр, замазався, щоб люди сказали, що він щось робить. А то кажуть, ходить тільки з телефоном, знімає і більш нічого.
О,
Ну, то ж тобі. О.
я вже вам таке.
Так, Юр, ну це заготовка, підожди, це заготовка. Ось подшипник, бачиш, ліпається. Оце восстановить.
Угу.
Вал можна оставити той самий, тільки подшипник. Ось оце. Це ж Роман Сергійович тут наложив. Вроді нічого, комбайн почти не робив. Оцю тут, бач, замінити треба повністю. Оцю. Отут у нього щось розбито.
Угу.
Повністю оце відрізати і оцю ногу зробити втулочку. У мене тут небагато, Юр.
Ну,
Чуєш, в мене небагато. Новий станок, да, жалієм, Юр. Жалко ж, ну таке переводити.
та коли світ подорожав, наверное, економіка.
<laughs> Це точно, Юр, треба розценки піднімати.
На енергію.
Чуєш, а тут він бачить, Роман Сергійович це розписав, що йому тут робити. Ну, коротше, я так поняв, цей вал треба зробити новий. Це заготовка під нього, бачиш?
Угу.
Це ще будеш, <laughs> ще, ще тобі якусь шабашку зробиш. Дивись, ще й останеться скільки <laughs> розмір.
Ну, присаджуйтесь.
Та я ж постою, може, ви що розкажете людям.
Це інтересно так. Картошку підмотизили, тою, підокучили.
Що там розказувати? Я,
Нічого нового нема.
я. Своїми руками не заробиш.
Да. Та я думаю, це зробити пану Луценку і машину може поміняє. Ну я дам, да, чого.
Лексуса забере.
Я ж продавав, я ж ти бачив, на відео виставляв. тридцять тисяч. І...
Ви дорого за нього.
А там один писав, каже, та що ж ви там по полях їздите, по тому, вона там уже у вас така сяка. Та може і так.
Що вам ще показати?
Та огород можемо погуляти, подивитися, як там клубнику вирощуєш, картошку там, всі твої приспособи ж там.
М. Що там хочете такі?
Тебе ж там приспособ.
У огорода.
Можна мільйон заробити, чуєш, продати всі твої ноу-хау і заробити хороших денег.
Та що?
Заводу якомусь продамо.
Ставте вподобайку.
<laughs> Да. Ставте, <laughs> наливайте. Так, ладно. Ротора ми витягнули. Хоч покажу, що осталося із пер'їв тут у нас. Оце Толік, можна практично сказати, що їх тут не було, да?
Це передка немає. Це задок остав.
Там ти зняв, уже ставиш. А оце такі вже доїздились ми, що немає. А ну притули новий. Ти тільки що прило притулю, а ну новий притули. Ще яке воно хоч должно бути. Оце отак, да? Так видніше буде. Оце вони повинні були бути отакі у нас. А стали вон такі. Так, наша мотига. Бачите, тоді окучники вам показував, отакі окучники стоять. Ну вся проблема, що вона у нас зміщена. І розірвали ми рамку. Бачите, вона стоїть на колію два десять і це крило трошки длинніше. А це коротше, тому що у нас колія на тракторі. А, вон трактор. два десять.
Як приїжджаю, я починаю криво їздити.
А де отой?
Ось. Обірвало. Рамку вивернуло.
Та жені сварочний візьме в ящик забере.
А вон хай піде в воду кине. Так я тебе запасний є.
Так я за нього ж і припів сюди.
Проїдемо. Тоже вам хоч з машини покажу сою посіяну по нулю. Тут, до речі, уже третій рік у нас ноутіл. Отака сойка. До речі, сіяна саме пізніше по ноутілу теж. Це самі крайні посіви. Така соя. Чистенька теж обрубана. А це той самий соняшник під експрес, який будемо мотижити. Наверно, сьогодні вже розпочнемо. Тут його, там дванадцять і тут поле сорок п'ять гектар. Об'їжджаємо разом з вами поля. Це ж це саме поле, тільки вже з другої сторони. А там далі зараз соя Андрія Павловича. Я думаю, всім буде цікаво хоч одним глазком глянути. Це та людина, <laughs> яка повністю прислухалась і зробила все по моїй технології. Не обробила сою, нічим не бризкала, крім оригінального раундапа Макса, використала свої можливості, свій трактор, свою сівалку, нікого не нанімав, своїми силами обробив свою землю, посіяв мою сою, нічого не застосовував. Ну, звісно, крім посіва сої і раундапа Макса. І от зараз ми прямо, дивіться, під'їжджаємо до його сої. Гляньте, яка соя.
Можливо, навіть зараз з вами зайдемо. Може, Андрію Павловичу ніколи приїхати буде, як ми йому зразу постав, покажемо його сою. Звісно, тріщини є. Андрій Павлович використовував каток за сівалкою. Ну, я не скажу, що він нього дуже тут повредив. За сівалкою каток використовувати можна. Е, ротаціонкою він не проходив. Ну, тріщин немає. Ну, я думаю, якщо пройде дощ, все буде добре. Соя цвіте, як ви бачите. Ось цвіточки, все на ній є. Отака соя. Пройдусь вам, покажу. Технологія тут повністю моя. Сіє він на, тільки сівалка в нього СЗшка старенька, анкерна СЗшка, на відео я вам її показував. Сіє на тридцять чотири і коли бризкає, ходить по міждуряддю, щоб не затоптувати рядки. Так він для себе прийняв таке рішення і от маємо таку сою. Висів десь в районі сімдесят-сімдесят п'ять кілограм. Все, роздивились. Ставте Андрію Павловичу його сою вподобаєчку. Е, а нам підпишіться на канал. Е, вам не важко, нам буде приємно і за вподобайку, і за підписку, і буде більше настрою знімати, показувати вам нашу працю, чим, як живемо, чим займаємося. І далі слідкуйте, буде цікаво. Сою показав. Ось що головне в вирощуванні сої. Це ж, напевно, насіння, як кажуть умні люди, що ви підібрали під себе. Технологія. <laughs> Технологія Олександра Луценка включає е, саму простішу технологію. Саме головне, значить, як в лікарів, не навреди і все. А щоб не навредити, туди треба менше лізти. А зробити саме головне те, що положено. І все. І у вас буде врожай, прекрасні сходи, е, прекрасна соя. Да, звісно, тріщини є, якщо там пройти ротаціонкою, технологія повністю була б витримана моя. Багато хто просив показати поле агрохолдинга. В одному із відео я показував їхній посів, розказував, що тут посіяно на сімдесят. Ну, як ви бачите, всходи є, соя зійшла, ну, з краю трошки, звісно, худші всходи. Ну, нічого, я думаю, буде все нормально. Е, так що технологія має така бути. Я думаю, що вони ж примінять оригінальний Roundup Max. Ну і все в них буде добре. До речі, вон далі наша соя. Так само для порівняння раннього посіву і пізнього посіву. Ну а далі будемо спостерігати.
Буду знімати вам з машини. Трошки ближче зніму свою. Бо і сам їжджу, зараз дивлюсь. Так, що тут у нас? Ну, бачите, рядки практично зімкнулися. Соя посіяна на дев'ятнадцять тридцять вісім. Показав сою агрохолдинга, показав свою. Це ранній посів. Все-таки я вважаю, що ранні посіви виграють е, проти пізніх посівів. Я ще раз наголошую на те, що у нас багато полів. Ну, не буду вам показувати, ходить по чужих полях. Ну, повірте, ви кажете, буде врожай, е, не буде ціни на сою. Ну, у нас дуже багато прикладів, де соя посіяна, де навіть не зійшла, або вона дуже в такому поганому стані, або рвані всходи, або люди використали не оригінальний раундап, не змогли поборотися по-, з бур'яном, не кругом у нас пройшли дощі. Ну да, ми привикли, у нас зазвичай йдуть дощі. <laughs> Це рідко такий от рік, який показав все те, що ми неправильно робимо. І от я стільки років сіяв, намагався якісно посіяти, якісно обробити землю, щоб отримати дружні сходи. Ну, хто як не сіяв, як не сіяв я, як не сіяли сусіди, всі отримували, проходив дощ, всі отримували всходи, навіть ті, що сіяли мелко, мілко, ті, що сіяли, там взагалі соя валялась зверху, отримували дружні всходи і, в принципі, навіть і не звертали на це увагу. А цей рік показав, що на це треба звертати увагу. Знаєте, є таке прислів'я. На Бога надійся, а сам не плошай. Оце десь воно в цьому році спрацювало. Так що ото такі у нас справи. Поки їдемо до поля, ще скажу пару слів. Знаєте, зараз їдемо на поле там, де ми використовували, якраз пройшло двадцять, ну, можна сказати, сутки, двадцять чотири години, де ми використовували геліантекс на соняшнику. Зараз під'їдемо, покажу. А сам ще раз вам нагадаю, що дуже обережно, я тільки що говорив там про ранній посів, дуже обережно і про дощ. Дуже обережно використовуйте всякі мікро-макро підкормки, фунгіциди, інсектициди і все, і карбаміди в основному. Не користуйтеся. Я не знаю, хто вам сказав, що карбамід потрібен на сої. Кроме вреда ніякої пользи. Ви мені багато пишете в тому, а ми хочемо там підкормити, витягнути. Забудьте таке слово витягнути. Нема такого слова підтягнуть і витягнути. Ви повинні зразу на первоначальних етапах зробити все правильно, отримати дружні всходи, нормальну рослину, посіяти її не густо, посіяти її рано е- і менше лізти з хімікатами, тоді у вас буде врожай. Оце саме ще, що хотілося б вам додати. Зараз під'їжджаємо. Ну, звісно, діло ваше, кожного, що робити. Це <laughs> тут не дать, ні взять. І зараз дивимося, як спрацював у нас геліантекс через двадцять чотири години.
Так, під'їхали до поля. Звісно, може в когось скластись таке враження, що я там кого-то повчаю, е, наголошую там, що от як роблю я. Ні, я це говорю тільки для того, тому що в мене є люди, які слідкують за мною, які дивляться, які роблять так, як я. Ну, як, знаєте, є такі послідовачі. Хоча тут умного такого прям <laughs> нема нічого, це наоборот, е, якби свідчить про те, що <laughs> ну, о, о, освіти не вистачає агрономічної, тому я цих процесів не розумію, тому я відкинув оце все і роблю все, як кажуть, по-простому, <laughs> по-нашому, по-сільському. Не роблю те, в чому не розуміюсь. Можливо, є технології, є, я дивлюсь теж в Ютубі, дуже грамотні люди, які там розказують, називають кучу термінів, кучу цих всіх препаратів. Ну, звісно, для мене це темний ліс, і я вам зразу кажу, я в цьому нічого не розбираюсь. Тому я роблю, а саме головне, я показую результат цього всього, де що використовувалось, де що не використовувалось людей, бо я в себе не використовую. А вам уже самим приймати рішення. І там деякі пишуть, там от, типа умнічає сильно. Ну от якраз я й не умнічаю, <laughs> чесно вам скажу. Ну все, хватить говорити. Глушимо машину, йдемо дивимося на соняшник, як спрацював Геліантекс через двадцять чотири години. Заходимо на, на поле, дивимося. Ну, дію гербіцида видно сразу. Лобода лежить. Е, гербіцид працює, все вроді би отлично, нормально. До речі, дивлюсь на поле і не бачу після дії на соняшник. Соняшник, гляньте, стоїть рівненький, листя не опустив. Не знаю чому, але я це бачу перший раз таке. Як зазвичай, коли ми обробляли геліантексом, так соняшник дуже крутило. Він опускав е, листя. Ну це пройшло буквально двадцять чотири години. Гляньте, як стоїть соняшник. Я, то обично він, знаєте, такою буквою С, а це гляньте на його стовбури. Хоча бур'ян взяв. До речі, свіріпу він поганенько бере геліантекс, ну я думаю, возьме. Ось бачите, бур'янину взяв. Там у нас е, п'ять гектар дисковки, тут у нас оранки п'ять гектар і тут глибокорихлення. На слідуючий рік, е, уже на слідуючий рік, буде в кінці року, будемо, зробимо заміри е, по глибокорихленню, по оранки і по дисковки, де краще е, буде врожай. І це в нас посіяна Аризона.